Програма «Socialniy Compass» вітається з вами. Фінансова допомога від держави зайвою не буває. Але тут виникають запитання. Чи за правильною адресою надходить державна допомога? І чи належить вона саме цій людині? Наскільки ефективно використовуються бюджетні кошти, які йдуть на соціальну допомогу? Чи всі громадяни, котрі потребують її, отримують цю допомогу? Саме це в полі зору соціального інспектора. Історія жінки, яка мешкає у місті Городок, що на Хмельниччині, вам може здатися нецікавою. Дійсно, це не сюжет бойовика. Кожна днина Олени Сльоз – серія житейського кінофільму, де є і радощі, і сум, надії, і розчарування. Пані Олена – соціальний інспектор, на неї вже чекають. Світлана Ринда – багатодітна мати. У її родині двоє хлопчиків і дві дівчинки. Наразі отримують допомогу як малозабезпечена та багатодітна сім'я. Господиня зазначила, що була здивована, коли в управлінні праці та соціального захисту населення їй повідали про єдиний пакет документів. Тож оббивати пороги кабінетів їй не довелося. Нагадаємо, тепер до єдиного пакету входять декларація про доходи, довідка про склад сім'ї, довідка про доходи сім'ї.
Працюю в даний час я, чоловік сидить в декретній відпустці з дитиною до 3 років, я працюю в дитячому садочку помічником вихователя. Ну і так, вийшла на роботу, бо трошки не вистачає нам коштів на проживання.
Соціальний інспектор розпитала Світлану Ринду, на що були використані кошти. Щоправда, пані Світлана зазначає, хотілося б трохи більшу підтримку від держави, адже життя дорожчає. Та попри усі буденні проблеми, наша героїня на долю не скаржиться, адже її оселя повниться дитячим гоміном. Необхідність у запровадженні Інституту соціальних інспекторів виникла з метою визначення нужденності громадян та допомогти їм отримати державну підтримку. Завдяки цим фахівцям органи праці та соціального захисту населення мають унікальну можливість вивчати обставини сім'ї, інформувати та сприяти їй в отриманні певного виду допомоги. Далі соціальний інспектор Олена прямує до молодого подружжя, яке нещодавно народило донечку. Оксана Будусь. Вона вже отримувала допомогу по догляду за дитиною до 3 років на свого первістка.
Я оформляла по догляду за дитиною до 3 років, бо на старшу вже припинили, оскільки йому є 3 роки. А от на молодшу оформила по догляду, ні, по доходах теж оформила.
Ще оформляла як малозабезпечена, але мені не вийшло.
Оксана зазначила, що чоловікові нещодавно підняли зарплату. Тож сукупний доход родини перевищив норми на отримання допомоги як малозабезпечена сім'я.
Мені, наприклад, щоб дітей вдіти, накормити, поки, звісно, старшого, бо цей ще не їсть, цей харчується тільки грудним молоком, але от, ну, на підгузники треба.
У цій ситуації нагадаємо, розмір допомоги малозабезпеченим сім'ям визначається між рівнем забезпечення прожиткового мінімуму та доходом сім'ї. До нього входять заробітна плата, плата за роботу в колективному сільгосппідприємстві, також стипендії і пенсії, доходи від підприємницької діяльності та аліменти. Тож родина Будусів на даний момент не вважається малозабезпеченою.
Соціальний інспектор ще має право перевіряти цільове використання коштів, які ми виплачуємо при призначенні допомоги при народженні. Там ну, сьогодні передбачено, що соціальний інспектор як мінімум раз в рік обов'язково повинен прийти в сім'ю, а якщо бачить, що ця сім'я неблагополучна, то, звичайно, ми приходимо і два, і три, і п'ять разів.
Буває так, що хитромудрі громадяни намагаються обійти соціального інспектора, приховують інформацію, намагаються умовити працівника, аби той допоміг отримати підтримку від держави, приховавши той чи інший факт. Цього не варто робити. Інколи виникають питання, чи можна віддячити соціальному інспектору за те, що він закриває очі на певні розходження заяви подавача та його справжнього матеріального становища. Фахівці місцевих управлінь праці та соціального захисту населення зазначають, у цьому немає сенсу, адже подані документи перевіряють ще кілька спеціалістів. І десь неправдива інформація таки випливе. Та й наступного разу перевіряти матеріальний стан може інша людина.
Ми проводимо обстеження сімей і визначаємо ступень нужденності і приймаємо відповідні рішення під час надання тієї чи іншої допомоги. Другий напрямок нашої роботи – це перевірка достовірності наданої інформації про доходи та майновий стан сімей, які звертаються до нас на всі допомоги, і їхніх членів. Це шляхом ми проводимо зустрічні запити в Державну податкову інспекцію щодо достовірності по доходах, бюро технічної інвентаризації щодо додаткового житла та інші всі необхідні навчальні заклади і інші необхідні організації.
До основних функцій соціального інспектора відноситься питання щодо перевірки повноти поданої інформації заявниками при призначенні державної допомоги.
Тобто соціальний інспектор має право перевіряти довідочки про доходи, які сьогодні подають наші отримувачі допомоги. Вони виходять на підприємство, звіряють із відомостями про виплату заробітної плати. Також проводиться перевірка шляхом запитів до державних податкових інспекцій. Тобто ми беремо певну частину отримувачів, вибираємо, які вони доходи показали нам, робимо запит на Державну податкову інспекцію, і тоді ми звіряємо. Якщо є розбіжність, тоді додатково перевіряємо, припиняємо виплату допомоги. Якщо немає розбіжності, ми продовжуємо виплату допомоги.
Соціальний інспектор зі свого боку має надавати всю необхідну інформацію про види державної допомоги, порядок звернення та умови її отримання. Притому соціальний інспектор прагне завжди допомогти, якщо бачить, що родина нужденна. Як правило, в Україні право на отримання будь-якого виду соціальної допомоги чітко регламентується відповідними нормативними актами, будь то закон України чи постанова уряду. Однак скільки людей, стільки і ситуацій. Тому у певних випадках надання допомоги передбачено лише після вивчення ступеня нужденності заявника чи його сім'ї. Саме тому виникла необхідність у запровадженні інституту соціальних інспекторів, які покликані виконувати функції визначення нужденності громадян та допомагати їм одержати необхідну державну підтримку. Більш того, саме через державних соціальних інспекторів органи праці та соціального захисту населення мають унікальну можливість вивчити всі обставини сім'ї, яка звернулась за призначенням соціальної допомоги. Ось так у спілкуванні з людьми, переймаючись проблемами і турботами кожної сім'ї, завершує свій робочий день соціальний інспектор. Хто отримує державну допомогу, вже, мабуть, знайомий зі своїм інспектором. Сподіваюся, непорозумінь немає. Але якщо у вас виникли певні запитання, телефонуйте до контакт-центру Міністерства праці та соціальної політики України. Візьміть ручку і занотуйте номер 0800 507 309. Повторюю, 0800 507 309. На цьому я з вами прощаюся. Пам'ятайте, соціальний компас – це ваш життєвий орієнтир. Зустрінемось.